14 березня 2025 року у Корольовському районному суді Житомира відбулось судове засідання у справі умисного вбивства 12-річного Даниїла Бельченка та поранення 10-річного Олексія Нечипоренка у Радомишлі, яке сталося 7 березня 2022 року. Судді розглядали продовження запобіжних заходів обвинуваченим Олександру Юрку та Віктору Ільченку. До захисту Олександра Юрка залучили ще одну адвокатку.
Адвокатське бюро Катерини Полянської. От у нас залучено ще одного захисника, яка буде здійснювати ваш захист. Чи ви бажаєте, щоб вас здійснював ще один адвокат Баланюк Альона Юріївна? Так, бажаю.
Олександр Ваховський, прокурор, клопотав про продовження запобіжних заходів для обвинувачених. Олександру Юрку – тримання під вартою, Віктору Ільченку – домашнього арешту у нічний час.
Я вважаю, що запобіжні заходи, які обрані судом обом обвинуваченим, вони дійсно забезпечують належну процесуальну поведінку. Виходячи із тих ризиків і викладених мною обставин, я вважаю, що такі запобіжні заходи дійсно необхідно продовжити на срок 60 днів, який зазначені в клопотанні.
Віталій Чаюн, захисник обвинуваченого Віктора Ільченка, подав письмове заперечення клопотання прокурора щодо продовження запобіжного заходу.
Мій підзахисний, він не порушує процесуальні обов'язки, ці ризики є абсолютно декларативними. Ми наполягаємо, що зі спливом такого часу, вже більше 2 років, відповідно, минуло з моменту переходу на домашній арешт, що втрачають актуальність ці ризики. Тому ми просимо змінити запобіжний захід на більш м'який, перейти на особисте зобов'язання.
Катерина Полянська, адвокатка Олександра Юрка, не заперечила клопотання прокурора щодо продовження дії запобіжного заходу для її підзахисного.
Зауважую, що ризики, на які посилається прокурор, навіть їх не проговорюючи, не те, що кажучи вже будь-яким чином доводячи, обґрунтовуючи, вони відсутні на сьогоднішній день. І обмеження виключно у тяжкості злочину, який вміняється відповідно моєму підзахисному, не може бути єдиною нормою та єдиною підставою для застосування даного ризику. Проте, продовжуючи свою процесуальну поведінку, прошу, аби суд зауважив дану ремарку у своїй ухвалі, проте ми не заперечуємо щодо продовження запобіжного заходу.
За словами адвоката постраждалого Олексія Нечипоренка Бориса Денисенка, існують ризики переховування підсудних у разі пом'якшення запобіжних заходів.
Підтримує клопотання прокурора про продовження дії запобіжних заходів. Метою застосування цих заходів залишається забезпечення виконання обвинуваченим покладених на них процесуальних обов'язків, А також запобігання спробам переховуватися від суду, незаконно впливати на потерпілих, свідків та інших учасників.
Після наради у нарадчій кімнаті суддя Сергій Франчук оголосив рішення суду. Обвинуваченим продовжили дію запобіжних заходів строком на 60 діб. Наступне судове засідання відбудеться 17 квітня 2025 року. Нагадаємо, що 7 березня 2022 року у Радомишлі поранили двох дітей віком 12 та 10 років, котрі гралися на подвір'ї будинку. 12-річний Даниїл Бельченко загинув. За словами матері загиблої дитини, у дітей стріляли чоловіки у камуфляжному одязі. 28 липня 2022 року Корольовський суд Житомира розпочав розгляд справи. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.